Ось зробили вольєр, так як я говорив, на всю длину голубятні. Вже тепер можна вже буде на дворі походити голубятам. Отак от. Ще лишилося зробити льотки, щоб сідали тут по боках, але це вже трошки згодом, бо пора їхати на роботу. Так, на три відсіка. Це для молодих. Ще стяжку зальємо тут. Це вже слідуючий раз. Ось так. На три відсіка. І все. Ось такий получився у нас вольєр. Все закривається. Вже і голубам буде трошки краще на дворі. Хоча у нас там сонечко пробивало їм, а це вже зовсім інший вольєр є вольєр. Ще поки не бояться ще виходити на вольєр, але тихенько будуть виходити. Отак вийшла така у нас голуб'ятня для статних голубів. Один відсік на молодих голубів і два відсіка на племінних. Потім будемо розділяти самці-самки ще пару неділь там, та вже гніздові ящики вже повитягувати, там ще догодовують голубенят. І все, і вже буде кінець сезону. Достатньо.